Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми порівняємо дві карти Вигода від А-банку та Сенсбанку. Нещодавно я зробив відеоогляд кобрендингової карти Вигода від А-банку та Епіцентру. Але, виявляється, Епіцентр запустив аналогічну карту з такою ж назвою у співпраці із Сенсбанком. Тому, думаю, буде не зайвим порівняти ці дві карти. Тому давайте почнемо із того, що спільного між цими двома картами. Обидві карти не мають плати за обслуговування і є безкоштовними кредитними картами. Обидві карти мають 1% кешбеку на усі покупки в будь-яких магазинах. Але цей кешбек ви можете використати лише на погашення покупок в Епіцентрі, здійснених за рахунок кредитного ліміту. Тобто по обидвох картах цей кешбек не має сенсу, якщо ви не здійснюєте покупки за рахунок кредитних коштів в Епіцентрі. Адже не маючи непогашених покупок в цьому гіпермаркеті, ви не зможете вивести ці кошти. А також, якщо ви вже погасили покупку в Епіцентрі, але у вас залишились ще кошти на балансі такого кешбеку, то ви його не зможете використати. Тому по двох картах цей кешбек не має жодного сенсу, якщо немає покупок в Епіцентрі. Також по обидвох картах при здійсненні покупок в Епіцентрі, окрім даного кешбеку, буде ще нараховуватись бали у розмірі 1% на програму лояльності «Вигода» від Епіцентру. Дані бали ви можете використати на майбутні покупки в гіпермаркетах Епіцентр чи на його сайті. Тобто при покупках у Епіцентрі можна вважати, що у вас буде кешбек 2%. 1% за безготівковий розрахунок картою і ще 1% на програму лояльності «Вигода». Карта «Вигода» від Сенсбанку та А-банку мають пільговий період до 62 днів. Відкривши дані карти, клієнти мають змогу отримати welcome бонус у розмірі 250 гривень на рахунок кешбеку «Вигода». Тобто ці 250 гривень, якщо ви їх і отримаєте, ви не можете вивести готівкою, а можете їх використати лише на погашення покупок, які були здійснені у Епіцентрі і за рахунок кредитних коштів. Але для отримання цього бонусу банки виставили різні умови. В А-банку, щоб отримати дані 250 гривень, потрібно протягом 60 днів після відкриття даної карти здійснити покупки на загальну суму не менше 10 тисяч гривень в Епіцентрі за рахунок кредитних коштів. А ось у Сенсбанку все те саме, але загальна сума покупок повинна становити не менше 15 тисяч гривень. Фактично, умови співпраці банків з Епіцентром ідентичні, є різниця лише в умовах отримання 250 гривень бонусу, а також банк в додаток пропонує безпроцентну розстрочку терміном до 6 місяців включно на покупки, здійснені в Епіцентрі. Сенсбанк по своїй карті «Вигода» такої розстрочки в Епіцентрі не пропонує, але має свої окремі програми розстрочок.
А банк по своїй карті пропонує кредитний ліміт до 200 тисяч гривень з процентною ставкою 3,4% на місяць, а Сенсбанк кредитний ліміт до 100 тисяч гривень та процентну ставку у розмірі 3,75% на місяць. Комісія за зняття готівки по карті від А-банку залежить від суми зняття, і якщо знімати більше 1 тисячі гривень, то комісія становитиме 4%. А ось у Сенсбанку стандартний тариф у розмірі 4% від суми зняття кредитних коштів. Якщо ви плануєте знімати власні кошти, то у А-банку комісія на таке зняття буде 0,9% від суми. А ось у Сенсбанку ви можете двічі на місяць власні кошти зняти через касу такого банку і до 20 тисяч гривень на місяць через банкомати. Якщо ліміти на безкоштовне зняття власних коштів Сенсбанку ви вичерпали, то далі у вас буде комісія 3% від суми, але не менше 25 гривень. Щодо переказів, то карта А-банку дозволяє переказувати власні кошти без комісії на карти А-банку, а також без комісії, але у межах щомісячного ліміту 100 тисяч гривень на карти інших банків. Переказ за рахунок кредитних коштів на будь-які карти йде з комісією 4%. У Сенсбанку переказ власних коштів у межах України без комісії, а за рахунок кредитних коштів з комісією 4%. Тому щодо переказів можна сказати, що тарифи практично ідентичні. Сенсбанк зараз нараховує також 8% річних на залишок власних коштів по карті Вигода. А банк станом на зараз не нараховує жодних процентів на залишок, але слід пам'ятати, що карта кредитна і навіть кешбек зав'язаний на тому, щоб бути у мінусі. І тому навряд чи на даній карті ви триматимете власні кошти, неважливо, чи це Сенсбанк чи А-банк. Тому, як висновок, суттєвої різниці між картами немає, умови співпраці з епіцентром обидвох банків майже ідентичні, за винятком того, що А-банк в додаток пропонує безкоштовну розстрочку до 6 місяців включно на покупки в епіцентрі і дає лише трішки кращі умови на отримання 250 гривень як велкам бонусу. Щодо інших тарифів, таких як процентна ставка, то вона трішки нижча в А-банку. Комісії за зняття готівки краще в Сенсбанку, а тарифи переказів практично ідентичні. А загалом, щодо корисності карти Вигода від будь-якого з даних банків, то суто на мою думку, я не бачу якогось великого стимулу відкривати дану карту. Вона може бути цікава лише тим, хто постійно і досить часто здійснює покупки в епіцентрі. Кешбек на усе в 1% втрачає свою цікавість тим, що його можна витратити лише на покупки в епіцентрі за рахунок кредитних коштів. Я розумію, що дана співпраця націлена мотивувати користувачів здійснювати покупки саме в цьому гіпермаркеті, але такі умови не можу назвати дуже привабливими. Ось якщо б ось цей кешбек на усе можна було б вивести в готівку як звичайний кешбек, тоді це була б зовсім інша історія. А так маємо те, що маємо. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!